Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїми новинками черговими, які я придбала у виробника «Зелена садиба». Я вже не перший раз у цього виробника беру рослини. Тут гарна цінова політика рослин, гарні рослини, живі, без якихось ознак хвороб або якоїсь невкорінених якихось речей. Всі вони гарні, вкорінені, всі горщики десь літрового об'єму, рослини трирічні за віком. І ось зараз почнемо знайомитися з рослинами. Я почала останнім часом купувати дуже багато рослин, якщо ви звернули увагу, весь час в мене виходить відео новинки, новинки, новинки. Тому що хочу нагадати, що наша ділянка дуже молода. 3 роки, як тільки я почала щось тут робити. Ці 3 роки спочатку пішли на формування саду, якихось плодових кущів, дерев, взагалі на розмітку території, де що має бути, тому дуже багато часу на це пішло, звичайно. По-друге, я купую зазвичай маленькі рослини, тому що в мене дуже специфічний ґрунт, в мене дуже багато сонця і пісок. І під кожну рослину я маю додавати обов'язково спеціальний ґрунт якийсь, для того, щоб вони себе почували добре і росли добре. Тому я купую невеличкі рослини, і тому в мене ділянка виглядає ще досить, називаємо так, лисенькою її. Бо рослини дуже маленькі, але жодна рослина з тих, які я придбала, в мене не пропала. Всі ростуть, почуваються добре, і тому я продовжую купувати саме невеликі рослинки. До речі, це рослини, які я придбала зараз, відносяться до великих. Такі я ще не купувала. Зазвичай я купую їх в горщиках П9 маленькими. Ну, он, якщо бачите на задньому фоні ялинка коніка, малесенька така. Ну, а ці рослини вже, звичайно, більші. Ну от, і почнемо з того, що ж я тут придбала. Ну, перше, я придбала волотисту гортензію. Гортензія дуже така міцна, така гарна, гарні такі палички, вона вже формувалася. Формувалася, гортензія жива, от трошки чоловік розпаковував, трошки поранив стовбурець.
Але гортензія жива, гарна. І що ж це за гортензія? Гортензія – це не досить звичайна, не дуже поширений сорт, це досить новий сорт, називається Skyfall. Це сорт, який своїми квіточками нагадує гіацинт. Вона просту назву має гіацинтова ще, бо квіточка має 4 пелюстки, які довгенькі і вигнуті так, наче назовні, трошки закручені вони, нагадують дуже по формі квітку гіацинту. Тому так вона називається. Вона біломолочного кольору, потім трошечки зеленіє згодом і до холодів трошки стає рожевенькою, але вона вважається біла. Вона має заявлену висоту 1,20 м, кущик в об'ємі десь 70 см заявлено. Суцвіття в неї великі, набиті. Отака гортензія. Це перша моя рослинка, яку я придбала. Друга рослинка – це у мене ялівець горизонтальний, називається Golden Carpet. Це ялівець плаский, він має заявлену висоту 10-20 см у висоту і в ширину він десь до 1,5 метра виростає. Росте повільно, має яскраво-яскраво жовту хвою. Зараз холодами вона стає отакою мідною, бачите, яскраво мідною. Мені подобаються рослини, хвойні саме рослини, які на зиму змінюють свій колір. І взагалі мені подобаються хвойні рослини, які мають ну, незвичайний колір хвої, не тільки класичний зелений, а різні його відтінки. Тому я збираю хвойнички з різними якимись відтінками і з різною формою крони. Ну, ось цей горизонтальний, до речі, зараз я роблю відео під своєю підпірною стінкою. Якщо пам'ятаєте, в мене дворівневий, <laughs> я не знаю, двоуровневий участок мій, ділянка. І оця підпірна стінка, вона в мене має ширину метр. Тут на початку в мене декоративні рослини, бо тут в мене відкрита площадка має бути. А от там далі, за виноградом, в мене ягідні кущі ростуть. Ну, то потім, так отут на підпірній стінці я думала оцей ялівець і посадити, бо я бачила фотографії в інтернеті, як він з таких підпірних стінок оце сповзає вниз таким жовтим яскравим, наче язиком таким гарним.
І я думаю, що це буде дуже непогано виглядати. Ну, отакий ялівець я взяла. Він ґрунтопокривний, щільний, розростається повільно. Про розміри його я вже сказала. Так, наступний наш ялівець називається ялівець Мінт-Джулеп. Мінт-Джулеп. Чим він мені сподобався? По-перше, у нього яскраво-яскраво зелена хвоя. Така, знаєте, я навіть не знаю, як це сказати, якого кольору мінт. Ментол, він якби якийсь холодок, якусь, ну, у нас слово мінт зазвичай з холодком і з зеленню асоціюється. Тому отаку назву він має. Він дуже цікавий за формою, він вважається ялівець середній, тому що він росте таким кущем, назвемо його так. Висота в нього може бути до метру навіть даже до 1,5 метри. А в діаметрі він росте 2,5-3 метри. Наростає швидше, ніж Golden Carpet. Цей повільно зростаючий, цей більш швидко зростаючий. І в чому його особливість, така цікавість? Його гілки розходяться в боки, але не торкаються землі, вони трохи припідняті такі від ґрунту. І наступний ярус гілок, який росте, він розкладається на попередній ярус. І так іде нашарування ярусів таких. І він отакими ярусами розкидається в боки. Дуже гарно виглядає, в нього такі гілки, як стріли, можна формувати, можна стригти теж. Але поки що я посаджу і буду спостерігати за тим, як він росте. Отакий ялівець. Ну і ось іще одна новинка, яку я придбала. Це тсуга канадська у нас. Річ у тім, що я в себе на ділянці винайшла серед сонця і піску місце на півтіні, де я хочу вирощувати різні рослини вересового садочку, назвемо його так, тому що я дуже люблю вереси і всі рослини, які відносяться до родини вересових, мені дуже подобаються. І ось одна з таких рослин – це тсуга канадська. Вона має якраз рости десь поруч з вересовими, тому що їй подобається кислий ґрунт, їй подобається напівтінь, їй подобається волога. Але це тсуга подушковидної форми. А в мене ще є одна тсуга на ділянці, яка росте вертикально вгору, і з якої я планую робити штамбік. І от у мене будуть дві такі тсуги. Тсуга ця називається Джеделох, не знаю, як правильно. От така вона, гарнюнічка така, вона теж повільно зростаюча рослинка, і в неї дуже така незвичайна приємна хвоя. От кожен з хвойників, які я вам показувала, вони всі по хвої зовсім різні. І цим вони цікаві, що вони відрізняються і по кольорах, і по формі зростання, і по своїх хвоїнках. Ну і ще одна з хвойничків наступна, яку я хочу вам показати, це туяморган. Це туя, яку я, коли побачила у відео якомусь черговому, я просто закохалася в неї і дуже захотіла її. Вона, звичайно, зелена туя, але взимку вона набуває отакого яскравого мідного кольору. І мені це дуже-дуже сподобалось. Ця туя невеличка, повільно зростаюча, заявлена її висота десь метр 50, вона яйцеподібної форми, сама тримає форму. Її можна стригти, але можна і не стригти, вона сама буде тримати форму. І от я її придбала саме заради отакої просто мідної яскравої хвої. Подивіться, яка вона незвичайна. Мені дуже подобається ця рослинка, і, до речі, вона досить велика, вона сантиметрів 25 у висоту, теж така немаленька. Ну, такі рослинки гарні. Ну і остання моя красуня – це дабеція кантабрійська. Дабеція кантабрійська. Або в простонародді, назвемо її так, ірландський верес. Ну, я вже казала, що я дуже полюбляю вересові рослини. Вони мені дуже подобаються, всі вересові, які є, <laughs> всі подобаються. Не знаю, як їх втулити на мою невеличку тіньову ділянку, але якось буду їх намагатися втулити, або прийдеться щось вибирати. Що дуже хочу, а що можу ще якось подумати. Ну от, що це за рослина така? Дабеція. Чим вона мені цікава? Ну, по-перше, це вересова, як я казала, я її підсажу у вересовий садочок. В мене там вже ростуть саме конкретно з вересових, це верес, еріка і буде оця дабеція. А ще в мене є, ой, забула, як же ж вона, забула, згадаю, напишу.
Отакі чотири рослинки в мене є. І чим вона мені сподобалась? Тим, що вона буде проміжною між Ерікою і вересом по квітуванню. Якщо Еріка квітує у нас навесні, починаючи з березня, вона вже починає квітувати. І квітує десь до кінця травня. То в липні починає оця дебеція квітувати. І квітує вона до вересня, а в вересні вступає верес. І от у мене на моїй ділянці весь час будуть квітуючі оці вересові рослинки. Отак я собі надумала, і така цікава. До речі, вона дуже рідко зустрічається в наших садах, її не пропонують так, як пропонують верес і Еріку. Тому можете познайомитись з цією рослинкою і, якщо вам цікаві вересові, роздивитися її для себе. І ще, до речі, так як рослина трирічна, ось вона має пуп'янки вже від квітлих квіточок. Вони теж схожі, як у Еріки, на такі дзвоники рожеві, але трошки крупніші вони, трошки більші за розміром. І я її, як Еріку, як верес, буду стригти. Ну, в цьому році я її посаджу і зріжу тільки оці сухі кінчики, а в наступному вже буду стригти так, як стрижуть вересові рослини. Вересові рослини стрижуть після квітування, після того, як вони розквітли, десь через 2-3 місяці їх обрізають 1/3 від розміру, від висоти куща, для того, щоб підтримувати щільну форму і стимулювати більше квітування на наступний рік. Ну, от такі новинки я придбала. З такими новинками я вас познайомила. І, до речі, в мене ще на підході декілька буде посилочок. Так що ось всі мої новинки. Знайомтеся, роздивляйтеся, може, комусь буде цікава одна з таких рослинок для себе. І бажаю вам, щоб ваші квіти росли, квітли, у вас з'являлися багато новинок, тих, які вам подобаються, яких вам хочеться. А на цьому поки що все. І далі буде.